Хліб – головне багатство України. Ось послухайте правила поводження з хлібом. Перше. Не можна хлібом гратися і кидатись. Бери хліба стільки, скільки одужаєш з'їсти. Хліб потрібно обов'язково доїдати. Не залишай крихти на столі та не змітай їх на підлогу. Черствий хліб віддай тваринам або птахам. Пам'ятай, що хліб святий. Шануй працю людей, які виростили хліб. Хліб на столі – це свято, тож поважай його. Дітки, відгадайте загадки. Хоч не солодкий, та дуже смачний, хоч сам маленький, проте дорогий. Сядем обідати, він на столі, люблять його і дорослі, й малі. Так, дітки, це хліб. Ноги на полі, середина на дворі, голова на столі. Так, діти, це пшениця. Стукотить, гуркотить, як сто коней біжить. Перемеле золоте зеренце на пухке і біле борошенце. Так, діти, молодці, це млин. Де йшла сотня косарів, вийшло п'ять богатирів. Косять, в'яжуть заодно і молотять на зерно. Так, діти, це комбайни. Ні чоловік, ні звір, а вуса має. Так, це ячмінь. Молодці, дітки. Ходить в полі з краю в край, ріже чорний коровай. Вірно, це трактор. Не живий, а землю поре. Молодці, це плуг. Ось послухайте прислів'я та вивчіть з батьками. Хліб усьому голова. Без хліба нема обіду. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі.